Друзі, всім привіт! У нас в продажу Ford C-Max дві тисячі шостого року з рідним пробігом сто дев'яносто дві тисячі, один і вісім, автомат на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Електрорегулювання сидінь, кожаний салон такий красивий, холодильник, електроручник, двохзонний клімат-контроль, монітор з камерою за-, заднього огляду, електрообігрів лобового скла, дзеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу. Машина дуже в класному стані. Ще є ось такий ді ві ді. Всі сидіння регулюються, двигаються, знімаються і складаються. Більше таких автомобілів в Україні немає з такою комплектацією і з таким унікальним кольором. Даний автомобіль ви можете придбати в лізинг, кредит, за готівку або криптовалюту. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital.